Російські державні та провладні медіа змінили вони свій підхід до висвітлення цього ракетного удару по Охматдиту. Вони перестали замовчувати цей факт, бо від початку там Скабєєва і декілька інших пропагандистів вони вийшли і сказали, що вот мы отработали, всі цели достигнуты, але про Охматдит вони дуже не розповідали. А тепер розпочали свою масштабну кампанію дезінформації, і найбільші федеральні ЗМІ, які раніше ігнорували цей обстріл, у вівторок ввечері почали випускати дуже докладні сюжети, в яких намагаються довести непричетність Росії до удару по лікарні. Але я тут ще додам, тут вони, мабуть, скоріше хочуть не просто свою непричетність довести, а побільше насипати брехні, щоб в цій брехні потонула уся правда. Послухайте, що говорили.
Россия наносит удары исключительно по целям, которые имеют прямое отношение к украинскому военному потенциалу. Об этом заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков, комментируя вчерашние события в Киеве. Удар по больнице. Кадры и видео с места не оставляют сомнений. Это работа украинских ПВО. Ну и перед эфиром пришли комментарии от нашего МИДа. Официальный представитель ведомства Мария Захарова заявила, попытки режима Зеленского использовать трагедию в пропагандистских целей лишний раз подтверждает его бесчеловечную нацистскую сущность.
Отже, це Первый канал Росії, і вони почали демонструвати вже ввечері і сюжети про засідання Ради безпеки ООН, де, до речі, головує країна-терористка. А вони випустили новини одразу на трьох основних телеканалах: на першому, «Росія-1», а також на НТВ. Це федеральні ЗМІ. Всі три кнопки цитували слова постпреда Росії при ООН Небензі, який заявив на засіданні Радбезу, що в лікарню поцілила ракета української ППО, а російські військові били, звісно ж, там по військових цілях, по заводу «Артем» і по всіх інших, які знаходяться неподалік, при тому, що різні райони. А також у сюжеті вони розповіли і про кадри з уламками російської ракети, бо Служба безпеки України оприлюднила фото цих уламків. Так от, їхні ведучі і ведуча, вони сказали, що українці могли ці уламки просто принести з якогось військового заводу і отак розкласти для того, аби звинуватити у всьому Росію, перепрошую. А також відео показали падіння ракети на лікарню. Все, я впевнена, що всі те відео вже бачили. Але от тут цікаво ще раз на нього подивитися, на те, як це показують на російському телебаченні, бо там очевидний фотошоп при стоп-кадрі. Зверніть на це увагу. Ну і вони потім починають говорити, що на цьому кадрі, на їхньому відфотошопленому, видно норвезьку ракету ППО, випущену із установки «Насамс».
Ну а режим Зеленского на фоне военных провалов вновь пытается разгонять антироссийскую истерию. И это в преддверии саммита НАТО. Очередная провокация накануне – прилет ракеты по больнице в Киеве. Ракеты западного производства, но в ударе обвинили, как обычно, нас. Пресс-секретарь президента Дмитрий Песков назвал это пиар-операцией на крови и добавил, Москва донесет правду до тех стран, которые готовы ее услышать.
Уже подтверждено, в том числе многочисленными свидетелями, что одна из ракет западного зенитно-ракетного комплекса «Несамс» угодила в строение на территории детской больницы «Охматдет» в Киеве. На Банковой тут же принялись обвинять Россию в преднамеренном убийстве детей. При этом никто не упомянул, что по соседству с пострадавшей клиникой находится завод «Артем», а в шаговой доступности расположен комплекс зданий Минобороны Украины и склады ВСУ.
Защитники киевской версии приводят вот это видео. Говорят о неких обломках ракет, якобы точно российских Х-101. Тут, правда, вопрос, что мешало украинцам под шумок притащить эти обломки с места, куда наши ракеты действительно прилетали. То есть с завода «Артем», это же недалеко. А на видеозаписи мы видим то, что видим. И в том, что упало на детскую больницу, увидеть Х-101 не получается. Нет главного отличительного признака – длинных крыльев в средней части корпуса.
Ну, ви знаєте, те, що вони говорять про те, що ми начебто принесли уламки ракет, то нехай вони ще скажуть, що ми принесли трупи туди, під зруйновані будівлі, так? Бо тільки у Шевченківському районі там 13 загиблих, якщо не помиляюся, в Охматдиті двоє. Це теж ми десь принесли із якогось моргу, ну так, щоб додати картинки. Вони просто цинічні. Тваринами їх назвати не можна, бо тварини мають душу, ці ні, вони не люди. І тому вони от починають виправдовуватися і кричати, що ні, ви що, ми ж ні в якому разі по дітях і по цивільних не б'ємо. Але я вас просила звернути увагу на стоп-кадр, який вони демонстрували. І зараз покажу вам справжній стоп-кадр і справжню ракету, яка летіла там, зокрема по лікарні Охматдит. От ми бачимо, так, проліт цієї ракети. Ми зараз зупинимо і побачимо, як ця ракета виглядає. А у них вона була, ну, викривлена, замальована. Ну, очевидно, що вони її підфотошопили для того, аби сказати, ну, от, в принципі, схоже на якусь то там норвезьку ракету від НАСАМСа. Звісно, що ні. Навіть в цьому бреше, в очевидному, коли все видно. Тим паче, потім Служба безпеки України нам оприлюднила фрагменти, уламки цієї ракети Х-101 російської ракети. Потім вони проаналізували також відео, яке ми щойно з вами бачили, І аналіз зробили траєкторії польоту, і все це свідчить про те, що це була російська ракета. І все свідчить про те, що це був навмисний цілеспрямований удар по дитячій лікарні. Тобто вона була наведена туди. Ну, але ж росіяни, звісно, в цьому своєму злочині, бо це справжній злочин, це геноцид, це воєнний злочин, вони в ньому не зізнаються. І вони тепер починають на усіх своїх федеральних ЗМІ виправдовуватися, а також на газетах, там у них є така ще «Комсомольська правда», у них там вийшов великий матеріал під заголовком, що у нас всі знають, що росіяни по мирних не б'ють, а от кияни, вони відповіли на брехню Зеленського, типу, про удар по лікарні Охматдит. Ну, типу, що ми самостійно там спростували, що наші ЗМІ, наші джерела і наші спецслужби брешуть. Але, звісно, що це не так. Тільки росіяни можуть ось так цинічно брехати, при тому, що все, здається, тут очевидно. Незалежні військові аналітики, вони також вважають, що ракета, яка впала на лікарню, це російська крилата ракета Х-101. Такого висновку, зокрема, дійшли в Conflict Intelligence Team, а також експерт з ракетної зброї Хофман і дослідники із Bellingcat. Ну, тобто це не просто українські спецслужби, так, можна було б звернути увагу. Місія ООН із прав людини заявила, що існує висока ймовірність того, що лікарня зазнала прямого ракетного удару російської ракети. Тому, очевидно, я впевнена, що і в місії ООН вивчать ще детально всі ці уламки, аналізи, відео і так далі, і точно дійдуть висновку, що це була російська ракета.